Всіх вітаю, з вами Марія і що буде завтра? Дівчата, хлопці, у нас сьогодні після нічного бомбардування нема світла. Відео буде тільки одне єдине, просто нема можливості в мене зробити з філіжанкою відео, бо в мене електроплита і ніяк я не зроблю. Тож, нічого, дивимось на картах, тримаємо хвост пістолетом, я не знаю, тримаємось, просто тримаємось, все буде гаразд. Все потроху владнається і потім повернемось до нашого з вами звичного графіку. Нагадую, що дивитесь мене на YouTube-каналі Таємниці з філіжанки кави, і інших каналів у мене нема, ні, ніде в інших просторах я не знімаю, не викладаю свої відео, тож, будь ласка, дивіться тільки оригінальні відео, не підтримуйте шахраїв, які крадуть відео. Так, особисте ваше життя. Що ж у вас буде завтра в вашому особистому житті? Дивіться, все ж таки, все ж таки, звертайте увагу на ваше оточення, бо є в вашому оточенні людина, може і не одна така людина. Ви як переможець, як переможеця будете виглядати завтра в якійсь окремій ситуації. І будете викликати ревнощі, заздрощі в якихось людей, які, ну так, як ви, не вміють. Ну, просто не вміють. І зробити так, як ви не вміють, і відноситись до чогось так, як ви не вміють. Тож тут звертайте увагу на своє оточення і робіть висновки. На це звертає увагу карта і кажуть, що очищуйте своє оточення. Зробіть так, щоб хтось в вашому оточенні тримався від вас подалі. От чому? Тому що ви переможець або переможеця. Тому що ви визначаєте, кому до вас близько підходити, а кому, а кому ні. Далі. Так, любовна сфера, сфера кохання, кому як подобається. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Угу. Так, ну тут для когось кажуть, не фантазуйте зайвого, бо можете такого собі намріяти. Не фантазуйте зайвого, бо всі фантазії ваші будуть, ну якось вони, вони будуть по-іншому відбуватись у вас в житті. Дивіться, увагу звертають для тих з вас, хто, ну, ми ж всі себе знаємо, ми знаємо, як ми вміємо прикрашати людину і як ту різдвяну ялинку, навішувати таких якихось гарних іграшок, гарних таких прикрас, а в людині того і близько нема. Отут для таких з вас. Бо, звісно ж, ми всі не однакові, ми всі різні, і тут більш говориться для людини, яку, якій треба дуже уважно приглядатись до свого, своєї обраниці або свого обранця, бо людина доволі егоїстична, людина не приховує цього, ви можете прикрашати це, ну, знаєте, як оправдання людині шукати. Та нічого, та, та в цій ситуації, а як можна було по-інакшому себе повести? Нічого, нормально себе веде. Ні, не прикрашайте, бо ви з бажанням бути поряд, ну, бути не одинокою людиною, можете закривати очі на якісь такі, знаєте, ну, складні прояви характеру людини. Потім вам просто буде, ну, складно. Тож дивіться, дивіться, зважайте на те, що людина вам демонструє. І якщо треба людині сказати, слухай, ну ти тут щось, щось вже зайве говориш або робиш, то говоріть це, звертайте на це увагу. І якщо людина дійсно, ну, якось до вас ставиться з повагою і ви потрібні людині, то, повірте, буде змінюватись. Давайте далі. Дії чоловіка у бік жінки. Я так трохи поспішаю, бо маю надію ще залити ці відео. Тож будемо сьогодні швидко дивитись. Дії чоловіка у бік жінки. Угу. Щось там собі геть нове хотів би, але не вийде. Бо трошки по-дурному буде проявлятися. Жінка тут дуже строга, вона його в якийсь момент просто зупинить. Для когось з вас звертайте увагу, якщо, жін... якщо поряд з вашим чоловіком є тут більш про свекруху для когось з вас, може вона зупиняти його прояви до вас. Ну і для ще однієї категорії з вас кажу про таке, що колишня може намагатись перекривати ваші стосунки. Тож будьте уважні, бо тут і ви можете, зрештою, засмутитись через такі якісь прояви чоловіка, які в нього не будуть виходити в цей день. Бо щось він, знаєте, він як закриває очі на якісь прояви. Хто б це не був, оця королева мечів. Для одного це буде мама, для іншого це буде колишня. Тобто, дивіться, якось він Ну, як мала дитина себе поводить. Знаєте, от не по-чоловічому. Він внутрішньо хвилюється через такі ситуації в його житті, але він нічого не робить натомість. Він не зупиняє, там, наприклад, чи то його мама не зупиняє її, не каже: слухай, давай, це вже моє життя, давай я буду його жити, як я це розумію, як я це бачу. Або не зупиняє свою колишню і не каже їй, що слухай, ну ти ж все ж таки мені колишня, давай же ж я буду жити далі. Тож, будьте готові до таких проявів. Давайте далі. Дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Завтра що жінка буде робити? Колесо. Угу. О ти, Господи. Ну, дивіться, взагалі-то показана ситуація, коли може бути така якась циклічна навіть ситуація, де щось, щось як закрито для неї, вона буде дуже засмучена через це. І буде м, якась така ситуація, де їй як... Давайте так, я скажу все, що я тут бачу. Тут може бути така ситуація, коли вона чекає від чоловіка, наприклад, там дзвінка, смски, але може бути так, що в неї ж якісь негаразди з телефоном, з поштою. Тобто щось, що її буде дуже засмучувати, щось, що, ну, як закрите для неї буде, як неможливість спілкування, наприклад. Тобто якась ситуація, яка їй буде складно даватись, і це вже так колись було. Це як, ну, повторення чогось. Є навіть певні страхи в неї, що це може повторитись. Угу. Для когось це, знаєте, коли неможливість нормально поспілкуватися, але потім вийде так, що побачитись десь. Ну, наприклад, ви можете приїхати, якщо у вас є така можливість, вона може приїхати, прийти. Може, ви десь недалеко один від одного і легше буде зустрітись, поспілкуватись. Тобто тут щось таке, от, що її дуже засмучує, їй воно болить. Для декого з вас скажу так, що жінка буде закривати тему Якихось таких негараздів, де втручання третьої особи. Тобто завершення спілкування, закриття від такого спілкування. Може бути і така для когось ситуація. Давайте для тимчасово одиноких. Що ж у вас буде завтра у сфері кохання? Король кубків, який теж тут може бути приїзд, тут може бути як повернення до такого, знаєте, щасливого спілкування, коли задоволені обидва для когось з вас. Коли людина нагадує про себе, знаєте, коли хочеться повернутись до спілкування з вами. Тобто тут будьте готові до якихось проявів людини, яка вам зробила, ну, який король кубків нам тут показаний, який вам зробив дуже боляче, який, ну, навіть якийсь такий негарний вчинок був від цієї людини. Або якось так висловився, і вам було боляче від його слів. Але, знаєте, от, ну, міг навіть і не зрозуміти одразу, але тепер йому дуже болить. Тут така якась тема. Коли вас не вистачає і буде намагання з вами поспілкуватись. Коли, знаєте, відійшов від вас, або ви відійшли від людини, і він не хоче, щоб так було назавжди. Це бажання повернутись, бажання на нове коло спілкування зайти з вами. Робота. Що ж у вас буде завтра в роботі? Угу. Хвилювання через якийсь колектив. Для когось вас, з вас, ви, може, ну, як нова людина, приходите в новий колектив, і ви, звісно ж, ви хвилюєтесь, бо всі ж нові, ви ж нікого не знаєте. Для когось з вас неможливість попрацювати в цей день, ну, чомусь, за якихось причин. Як, знаєте, от прийдете, трошки поспілкуєтесь і поїдете, підете з роботи. Для когось так ще, а для когось ще й як можуть викликати, вам не потрібно на цей день йти на роботу, а вас можуть викликати на роботу, бо треба там допомогти. От для когось і така ситуація. Ну, всі, всі ситуації, які мені тут показали, я вам озвучила, а там вже ви різні, у вас по-різному воно буде. Добре, що ж вам важливо прийняти завтра? Давайте побачимо.
Що вам важливо завтра прийняти? Так, дивіться, десь буде ситуація, в якій ви дуже будете триматись або за те, що маєте на сьогодення, або за якісь свої, ну, бажання, роздуми, там, за якісь свої, як ви бачите щось, за думки свої якісь. Ем, тут ситуація, в якій якась ідея вам буде дуже цікава. Ви можете цю ідею деякий час як тримати при собі, а в цей день ви можете її вже втілювати в життя. Ще й така цікава ідея комусь з вас принесе монетизацію. Ви зможете навіть заробити на цій ідеї. Може, щось там, наприклад, у вас є якась річ, які, якою ви не користуєтесь, ви вже знаєте, що не будете її користуватись і хочете її продати. Тож, цю, цю якусь річ, наприклад, ви можете вже там десь виставити на продаж і її придбають. То може бути і така ситуація. Тобто щось, що дасть вам прибуток, отак. Наприклад, у вас є якась ідея, але потрібні для неї гроші. Ви ті самі гроші можете навіть десь в сім'ї взяти, поспілкуватись з кимсь в сім'ї, бо десятка пентаклів – це ще й карта а, сімейного колективу, коли різні покоління. Ви можете зібратись на сімейну нараду, промовити якусь там свою потребу, і хтось з сім'ї скаже: слухай, ну то чого ж ти мовчиш, давай же ж робити це разом. Може бути і так. Давайте дивитись, від чого краще б за все відмовитись. Від чого вам завтра краще б за все відмовитись? Угу. Королева мечів тут виходить, і якась така ситуація, де спілкуєтесь і нема бажання реагувати на ту розмову, яку ви чуєте. Нема бажання приймати якусь умову від королеви мечів. Це може бути і лікарка, і вчителька, будь-який фахівець. Людина, яка знає, про що вона з вами говорить, знає, що вона вам радить. Бо тут людина, ну, така, знаєте, просто так вона нічого не скаже. Вона все прорахує, у неї все там якось так в голові спочатку складається в пазл, а потім вона вам видає готову ідею або якусь готову промову. Відмовляйтесь від такого, що не хочу. Прислухайтесь до людини. Людина розумна, людина знає, про що говорить. І, може, ви не зробите цілком на всі сто відсотків так, як вона каже, але прислухайтесь, там для вас буде цікава якась, може, слово, може, речення, може, просто ідея цікава, яку ви на свій лад потім будете влаштовувати. Угу. Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого ж вам завтра не уникнути. Так, чого ж вам не уникнути? Угу. Дорога тут пов'язана, тут імператриця у нас, може бути і ваша керівниця на роботі, може бути, якщо жива ваша матуся, то з нею може бути пов'язане. Може бути і ваша карта, коли ви знаходитесь в енергіях старшої вашої, вашої сім'ї. Людина, яка підтягує до себе всі якісь резерви, яка жертвує чимсь або знає, що може принести в жертву. Ситуація, яка вам дасть якесь задоволення. Ви будете чітко собі розуміти, що ви уникнули якихось проблем. Ви просто їх як обійшли, якісь проблеми. Тобто тут щось, що для вас, знаєте, як уроком, як знанням буде. Тобто ви будете розуміти, що це щось, ну от в чим ви зробили якнайкраще. От відчуття буде саме таке. Давайте побачимо пораду від вищих сил.
Порада від вищих сил. Так, порада від вищих сил. Ну тут як замінити одне на інше. Тут про інформацію, яка, знаєте, от задумайтесь, над чимсь вам треба буде задуматись. Навіть якщо от ви не все собі розумієте, у вас буде можливість у когось спитати, буде можливість у знаної людини перепитати, навчитись чомусь. Знаєте, коли, може, і ви чомусь будете навчати. Знаєте, коли вагання є, але ці вагання цілком і повністю вони будуть, ну, роздивитись і е, зрозумієте для себе, як насправді треба. Тож, може бути така ситуація, коли ви дитині, наприклад, будете щось пояснювати, якщо це для вас актуально. А може бути і така ситуація, коли ви, як учень, чомусь навчитесь в цей день, бо поряд з вами опиниться людина, яка вам зможе щось розтлумачити. Тобто будьте уважні до всієї інформації, яка буде надходити до вас в цей день. Вона в чимсь вона обов'язково вам згодиться. Або вже в цей день, або на, на майбутнє. Все, на цьому я всім дякую за перегляд. Тримайтесь, все буде гаразд. Ми сильні і ми все подолаємо. І я щаслива, що ви в мене є і що ви приходите на мій канал і дивитесь мої відео. Я вам дуже всім бажаю міцного здоров'я і щастя, і безпеки, і бережіть себе і свою родину, і хай у вас все буде гаразд. Побачимось, всім пока.